Добрий день, мої любі дітки та дорослі! Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про овочі. Але спочатку давайте згадаємо, яка зараз пора року. Вірно, осінь. А що ми бачимо восени на городі? Восени на городі є і помідори, і гарбузи, і морквинка, і огірочки. І все це ми як називаємо? Правильно, овочі. Сьогодні у нас в гостях чарівний мішечок. Він буде загадувати вам загадки, тож слухайте уважно. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Правильно, морквину. Де росте морква? Правильно, на городі. Якої вона форми? Морквина продовгуватої форми. А якого вона кольору? Помаранчевого. Молодці. Слухаємо далі. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Що це, дітки? Капуста. Яка капуста за кольором? Правильно, зелена. А форма в капусти яка? Кругла. А де вона росте? На городі. Тож слухаємо далі. У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Правильно, це картопля. Де вона росте? На городі. Яку форму має? Овальну. А який колір? Коричневий. Слухайте далі. Я кругленький хлопчик, як у мишки хвостик, червоненький я на вроду, хочу в борщик із городу. Відгадали? Так, це бурячок. Який він за формою? Кругленький. А колір в нього який? Червоненький. А росте він де? На городі. Молодці.
Гей, подивіться всі,
І наступна загадка. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Матусі варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Відгадали? Правильно, це помідор. Якої він форми?
Круглий. А якого кольору? А де він зростає? І остання загадка. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі в пухирцях. Правильно, це огірки. Давайте розглянемо огірок. Якої він форми? Кольору? А де ростуть огірочки? Послухайте, будь ласка, вірш Мостового «Огірочки». Дуже хитрі огірочки поховались під листочки. Огірочки ми збираємо, під листочки заглядаємо. Он малесенька Даринка назбирала вже корзинку. Діти, де поховались огірочки? Під листочки. А скільки огірочків назбирала Даринка? Так, цілу корзинку. Малята та дорослі, дякую вам за увагу. До нової зустрічі!